Вона народилася в Києві. В Києві, так, але в дві тисячі тринадцятому році ми переїхали на Донеччину, нам там просто запропонували роботу. Але коли переїхали, потрапили в чотирнадцятому році під окупацію. І вже тоді ми з окупації виїжджали. Тобто батько залишався ще там, а ми з Ксенією самостійно вирішили, ну, сюди вже на Житомирщину, тому що батько уроженець Житомирщини. Ми вже приїхали сюди. Просто Ксенія була дуже маленька, вона, ну, багато з цього, що не пам'ятає, але вона, ну, на жаль, там отримала поганий досвід. От, і трошки вона закрилася в собі, і, мабуть, саме художні школи, вони, ну, дали їй такий поштовх для того, щоб вона розкрилася трошки, десь, можливо, вона це, ну, в своїх картинах виражала, навіть та же Нескорена, мабуть, це її, ну, так би, как би, поштовхнуло на це. Коли ми переїхали після окупації сюди, до Житомира, вона почала ходити до Наталії Штарової в музичну школу Ріхтера.
Першу,
І там вона зацікавилась, мабуть, живописом, їй це сподобалось, ми це побачили і вирішили, що, ну, що треба навчатися цьому.
ну, дала поштовх.
Да, дала вона їй поштовх, і, скоріш за все, перша її така робота була, це вже було в художній школі, вона намалювала, да, Тополя, от Шевченка, і вона е, зайняла перше місто в конкурсі Шевченківським дням.
Тополя.
І, мабуть, ну, це так дало їй толчок на те, що це її, це треба робити далі.
Ну, якщо казати про тополю, то нам просто дали тему на уроці, і потрібно було намалювати щось з якихось творів. Я вибрала конкретно цей, мені він дуже сподобався. З фільмів, буває, книги прочитаю, буває, мені музика дуже сподобається, я щось під неї малюю. Ну, мені здається, це з дитинства, з цього і пішло. А потім, ну, там вчителі більше впливають, більше допомагають з темами, якісь більш серйозні дають теми, де, там якісь конкурси, ну, це дуже впливає на мене.
Вона була більш розкрита дівчинка на той час, тобто вона раніше там читала вірші, вона виступала на сцені, вона була там, скажімо так, зірочкою, а потім вона після цього закрилася. Вона перестала посміхатися, вона була така, ну, дуже вразлива. Ми ходили по вулиці, вона дивилася на хлопців, які були в військовій формі, і казала, це дяді ці хороші чи погані? Дуже боялася фейерверків. Тобто, ну, а от згодом, то згодом зараз їй, ну, мені кажеться, це допомогло.
Я б сказала, що вона більш на відродження, вона дивиться.
Я не знаю. Ну, мабуть, на відродження, так.
Да, епоху відродження, ну, можливо, вона зараз і не пригадає тих художників. От, але, ну, або сучасні, я, я дуже бачу, що вона дивиться японських художників, акварелістів. Тобто, ну, сказати, щоб десь якийсь дійсно у неї був такий, на якого б вона рівнялася, то, ну, я не бачила так, щоб дійсно от вона був, був би куміром. Вона там подивилася, там подивилася, там щось для себе взяла, щось там подивилася, і тоді вона вже ну, з кожного там потрошку бере.
Угу. Зрозуміло.
Можливо, ще от у неї немає такого, щоб вона от дійсно от, ем, сказала, що да, це моє направлення, мені цей художник дійсно подобається, і я його вибираю як кумира.
Мабуть, поки що я більше люблю масло все-таки малювати, але ну, поки що в мене немає свого поки що стилю, я ще думаю над цим. Ну, це дивлячись від формату, але якщо брати ті роботи, на яких там дуже багато всього, то це десь ну, місяць приблизно виходить на неї.
Ну, я думаю, що більше звертають увагу все ж таки на композиції, там, де її натхнення, там, де вона створює те, що вона бачить, те, що її внутрішній світ показує, більш, мабуть, на це, і в якої техніці вони виконані.
Ну, більше за все, мені здається, тут краще знайти свій стиль в малюванні, мені так здалося. А, тому що, ну, є роботи, вони виконані під <laughs> вчителів і так далі. А мені б хотілося, щоб у мене було щось своє, якась своя ізюминка, може, щоб мене відлічали від інших художників.
Я бачу по тому, як вона малює, що вона більш склонна к реалізму. Можливо, є вже задатки, вона проявляється як портретист. Тобто я бачу, що вона хоче малювати, там десь якісь замальовки також і портретів. Як вона далі себе проявить, тут вже, як кажуть, <laughs> самому Богу бачити.
Ну, от мама якраз зазначає про реалізм, портрети, але в тебе є роботи і в такому абстрактному стилі доволі. Е, Звідки вони беруться? В тебе в голові, скажімо так, звідки?
Ну, це від того, як мені хотілося б більше зобразити цю роботу. Ну, як вона вийде сама по собі. Нам можуть сказати, наприклад, намалювати щось з міфічного, ну, якусь міфічну істоту, наприклад, е, ну, там, з твору якогось, і ми це саме вибираємо. Тобто нам дають якісь завдання, ну, але без натяку на сам твір або ще щось. Тобто ти це робиш, можна сказати, сам.
В рамках цієї виставки ми відкрили збір для побратима батька Ксенії Дмитра Якутиса. Він, на жаль, отримав травми, у нього ампутація ноги, і ми зараз збирали кошти на його підтримку. І в рамках виставки вдалося зібрати двадцять дві тисячі. Після закриття виставки ми обов'язково передамо, ми спілкуємося ще з сільрадою, яка паралельно збирає кошти, і ми об'єднаємо ці збори, і я думаю, що ну, Дмитру це буде як можна на нагоді. Дуже переживали за нього. Перші дні, коли він тільки пішов, пішов на війну, це було дуже складно. І емоційно, і ну, во всіх аспектах. Дякую, що в нас є дуже багато людей, які нас підтримують, які допомагають, в тому числі і матеріально, і морально, і також є меценати, які Ксенії допомагають і з фарбами, і з красками, і з матеріалами. Ксенія кожного разу, коли там у батька є змога була приїхати, то дійсно вона радіє, вона його зустрічає. Звичайно, він радіє, і вся його рота, вся, весь його батальйон знає, і нескорено знають його хлопці і побратими. У нас на відкритті був, був присутній і батько, був присутній замполіт роти, також надавалось йому слово, він дуже, ну, якби, радіє за Ксенію, її там підтримують. Ну і, в принципі, хлопці усі знають, що вона малює, бо кожен старається щось, десь вона там на Facebook, можливо, виставляє, і кожен старається їй поставити лайк, написати щось. Більше десяти у нього перші міста, гран-прі в всеукраїнських конкурсах, міжнародних конкурсах. В цьому році дуже багато було виставок з її роботою за кордоном. Це була Албанія, Аргентина, Чорногорія, по-моєму, Люксембург. В Люксембургі у нас є відзнака, верні, у Ксенії є відзнака Національного музею про високу якість її робіт. Ми, ми відсилали туди портфоліо. Це більш за все показує те, що, ну, мабуть, це вона робить дійсно талановито, тому що, ну, це не моя особиста думка, це дійсно є люди, які, ну, не знає Ксенію, дають якусь оцінку її робот. Зараз в цьому році вона стала претенденткою на стипендію президента України, вона вийшла в список. У нас є така мета, ми подали заявку на участь в премії «Генерація Ніки». Дівчинка, яка, на жаль, була, загинула в Харкові, вона була художницею. І зараз в цьому році на її честь буде відкрита така премія.
Ну, зараз я навчаюсь в коледжі, тому, ну, мабуть, ще роки чотири, ну, це точно так буде. А далі, ну, я навіть не знаю. Можливо, ми кудись переїдемо. Ну, те, що буду малювати, це точно.
Ну, я також ще не знаю, ми так просто рухаємося, а, е, скажімо так, сьогодні є і добре, тому що, ну, зараз щось планувати дуже тяжко. Але, ну, я хочу, щоб Ксенія стала е, дійсно художницею, щоб її знали не тільки в Україні, а й за межами України. Часто дуже від неї чую, що вона, можливо, хоче спробувати себе в digital. О, тобто вона ще шукає себе і, ну, де це ма- буде і як це буде, я не знаю. Але я дуже хочу, щоб вона, її талант, ну, далі розвивався. Ми будемо цьому допомагати, як можемо. Я думаю, що все у нас вийде.